Путін має багато вимог, які прагне втілити під тиском зброї, але головне зараз припинити вогонь, аби почати конструктивні перемовини. І саме на цьому варто наполягати у Вашингтоні. Про це сказав президент України Володимир Зеленський на прес-конференції в Брюсселі. Пряма мова.
Stop Putin many demands, but
Ми повинні припинити вбивства. Путін має багато вимог, але ми не знаємо всіх з них, і якщо їх реально так багато, як ми про це чули, тоді займе багато часу, щоб пройтися по усіх них, і неможливо зробити це під тиском зброї.
and if there are really time to go through weapons. It's necessary to
Отже, необхідно припинити вогонь і працювати швидко над фінальною угодою.
we'll talk about
Ми будемо говорити про це у Вашингтоні.
he does not want to, but he must.
Путін не хоче припиняти вбивства, але він повинен це зробити.
Second, we need real negotiations, which means they.
Ну а зараз запрошуємо до нашого ефіру Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо.
Мої вітання, студія.
Розкажіть, будь ласка, про перебіг підготовки до військових навчань на території Білорусі, власне, двох союзних держав Білорусі та Російської Федерації. Чи спостерігаєте ви переміщення військової сили, в якій кількості і чи відбувається це в напрямку, власне, нашого північного кордону?
Ну, по-перше, зазначу, що ситуація безпосередньо по лінії кордону, вона не, не змінилася, і якихось дій безпосередньо поряд нашого кордону на території Білорусі ми не відстежуємо. Це в тому числі стосується і формування якогось угрупування, яке б нарощувалося по напрямку нашого кордону, ну і, власне, несло вже ризик для нашої країни. Однак, звісно, що підрозділи розвідок нашої держави, і ГУРМО, і розвідка Державної прикордонної служби активно стежать за тим, яку кількість своїх сил та засобів Росія зможе перекинути чи планує перекинути на територію Білорусі. Бо від цього, звісно, залежатиме той ризик та загроза, яка буде для нашої країни, особливо під час активної фази цих спільних навчань. Нагадаю, що вона пройде в вересні з дванадцятого по шістнадцяте число. Зараз йде такий більш підготовчий етап, і перші ешелони, ті, які вже прибули на територію Білорусі, зазначу, що це невелика кількість російських засобів і особового складу, які були перекинуті на територію Білорусі, бо до активної фази має відбутися і командно-штабне навчання, і навчання сил логістики, зв'язку. Звісно, що під час активної фази, наскільки нам відомо, буде залучена і бронетехніка, однак попередньо її, її кількість буде невелика. Але знову ж таки, ми не маємо права розслаблятися, бо Поки Білорусь підтримуватиме Росію, ніколи не можна виключати того, що загроза саме з території цієї країни також повторно може відбутися в напрямку нашої, нашої держави. Тому ми, як і раніше, нарощуємо наші оборонні можливості безпосередньо і по лінії кордону, і в прикордонні, в тому числі, як я раніше зазначав, найбільш загрозливі напрямки мінуються, і це стосується всієї протяжності кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівщини, бо наші воїни мають мати всі можливості для того, щоб протидіяти любій загрозі, яка відбудеться чи може відбутися з території Білорусі.
Пане Андрію, напередодні повідомлялося, що на Сумщині наші сили оборони просунулися вперед. От як це вплинуло на ситуацію на кордоні, зокрема з Росією?
Ну, власне, і головнокомандувач Збройних сил України також зазначав, що по напрямку Сумської області ворог практично зазнав поразки, бо досягти якогось, якогось результату щодо просування вглиб території нашої країни ворог не може. Всі складові сил оборони, які знаходяться на цьому напрямку, а це і підрозділи Збройних сил, і підрозділи Державної прикордонної служби, утримують свої позиції, наносячи значних втрат ворогу в тій тактиці, яку противник ось уже кілька місяців застосовує, це спроби просування малих піхотних груп. Ну і, власне, це також спроби накопичитися на території України для того, щоб більшими силами атакувати позиції наших воїнів. Бронетехніку ворог, який раніше до цього не застосовував, але стримування противнику і противника і нанесення йому значних втрат дозволяє також і підрозділам Збройних сил йти вперед, атакуючи вже ворога, звільняючи нашу територію. І, як зазначав головнокомандувач З С У, що зазнавши таких втрат, розуміючи безальтернативність ситуації, що досягти якихось результатів ворог не може, то ворог навіть починає перекидати ті сили, які тримає навпроти Сумщини, на, на інші напрямки, зокрема на Запорізький. Але зазначу, що на момент, коли противник почав свої дії по напрямку Сумської області, він тримав там досить потужні свої сили, і навіть попри це досягти якихось результатів ворог не зміг.
Пане Андрію, а яка ситуація на інших ділянках фронту, де несуть службу прикордонники?
Де зараз найскладніше?
Зазначу, що на напрямку, на Сіверському напрямку, на Краматорському, а також, власне, на Вовчанському – це ті відтинки, де ворог найбільше намагається атакувати позиції підрозділів Державної прикордонної служби, які є невід'ємною складовою сил оборони нашої країни. Знову ж таки, більше дій ворог продовжує вчиняти за допомогою піхотних груп. Техніка використовується в незначній кількості, особливо якщо говорити про, про лінію фронту. Але просунутися, знову ж таки, вглиб території нашої держави по, пози... по напрямку смуг оборони, які тримають прикордонники, ворог не може. Бо в свою чергу ми застосовуємо і артилерію, застосовуємо і безпілотники для того, щоб знищувати противника ще на підступах до наших позицій. Ворог також несе великі втрати на тих напрямках, де знаходяться підрозділи Д П С У.
Дуже дякуємо за відповіді. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами наживо.